Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі солдата. Ось такий буде солдат. Ось такий вигляд солдат має з іншої сторони. Робити солдата із паперу дуже легко. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити оригамі солдата, нам знадобляться два листки паперу. Один листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів і один листок розміром чотири на три сантиметри. А також нам знадобляться фломастери, клей та ножниці. Беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів і зробимо солдата. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. І в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо листок назад. Верхню та нижню сторону загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок ось так. Ось у нас є центральна лінія. Тепер від центральної лінії до бокового кута загинаємо листок набік. Починаємо від центральної лінії і завершуємо боковим кутом. Наводимо листок. І з іншої сторони від центральної лінії до бокового кута загинаємо листок набік. Загнули листок і наводимо. Зверху загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. Від загнутих листків відступаємо приблизно півтора сантиметра і до цього місця загинаємо ось цю сторону.
Загнули листок, наводимо листок. Тепер від краю листка відступаємо також приблизно півтора сантиметра і загинаємо листок всередину. Так, перевернули листок всередину і наводимо листок. Тепер візьмемо клей і підклеїмо листок. Все перевертаємо, наносимо клей на листок, приймаємо клей, перевертаємо листок і наводимо. Тепер знову візьмемо клей, перевернемо листки з обох сторін, нанесемо клей, приймаємо клей і перевертаємо листки. І наводимо. Виходить ось такий солдат. Беремо листок розміром чотири на три сантиметри і зробимо обличчя солдату. Для цього беремо листок, беремо ножниці і вирізаємо з листка овал. Ось таке овальне лице буде у нас. Заокруглюємо краї. Ось так. Скрізь заокруглюємо. Приймаємо ножниці, приймаємо листок, і у нас виходить ось таке обличчя. Тепер обидві частини потрібно скріпити разом. Для цього візьмемо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, беремо листок, перевертаємо на іншу сторону, беремо ось цю частину і приклеїмо листок посередині, так, щоб нижня і верхня сторона заходили на нижній та верхній листок. Ось так. Тримаємо, все наведемо, щоб клей пристав. І тепер у нас виходить ось такий солдат, і його потрібно розмалювати.
Щоб оригамі солдата розмалювати, беремо фломастери і малюємо солдату пояс. Малюємо ось таку полоску, вона буде розділяти дві ноги, одну і другу. Малюємо погони, розмальовуємо обличчя і зверху малюємо розпізнавальний знак. Тепер оригамі солдата вже повністю готове.